Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні запрошую оглянути трояндочку, яка названа в честь відомого французького актора Луї де Фюнеса, троянду Луї де Фюнес. Прекрасна троянда з насиченим таким помаранчево-червоним кольором із жовтим реверсом пелюсточок. Ось основна інформація про троянду. Інформацію шукала на різних сайтах, не тільки українських, але і іноземних. Можливо, інформація не буде співпадати на різних сайтах, тому що я знайшла різноманітну, різноманітні версії, але більш-менш вона співпадає. Чим мене захопила ця троянда? Це оцим величезним розміром квітки. Ви собі не уявляєте, яка це потужна квітка, це щось неймовірне. Аромат в мене, принаймні, легкий, можливо, вона просто не розкрила себе. І ще що скажу, я на різних сайтах читаю, що має потужний кущ, цього я теж в себе ще поки що не побачила. Троянда в мене зростає е, тільки другий рік, тобто два сезони вона вже відквітувала, але я її надзвичайно люблю. Люблю, починаючи від того моменту, як тільки з'являються перші листочки, а потім пуп'янки, тому що е, пуп'янки в неї теж надзвичайно гарні. Потім оці високі бутони, якщо ви хочете великий, високий бутон, е, такий як класичний е, бутон чайно-гібридних троянд, це ваша троянда. Повірте, ви не пожалкуєте. Навіть якщо вона в мене не наростить той кущ, який обіцяють м, сайти, що вона має такою бути, я ніколи цієї троянди не позбудуся. Я просто обожнюю її. Це, це годинами можна стояти дивитися на оці величезні квіти, які гарно тримаються при цьому на стеблах, на те глянцеве таке гарне листя, воно потужне, велике, воно прикрашає кущ не менше, ніж квітка. Ну, я не знаю, в мене немає претензій до цієї троянди. Можливо, вона в мене не наростила кущ, бо я боялася перші роки її аж надто там сильно якось обрізати. Я чекала. Можливо, цього року я трошечки сформую інакше кущ, але попри те вона гарна. Цвіла вона до жовтня місяця, хоча уже й не такий цвіт, звичайно, як влітку, але вона не перевершена. Щиро рекомендую вам мати таку красуню, якщо ви любите чайно-гібридні троянди. Дякую нашим Зе Се У, дякую Всевишньому. Зустрінемося в наступних відео.